Не про пісні, не про повтори, не про потвор, не про любов. Хотілось рифмопльотство написати. Напевно, що не вийде знов. Не про вогонь, не про багаття, не про думки, не про листи. І так хотілось уникати в цьому вірші займенник "ти". Не про політику і ринки, не про калину, не про час, не про солодкі мандаринки і не писати слово "нас". Не про кордони, не про межі, не про романтику й печаль. І не про ігри на манежі, не про залізо, не про сталь, не про слова, не про поетів, не про спокусу і вино, не про падіння, що без злетів, і не про драми у кіно. Не про замки і не про двері, не про залишені ключі, не про політ у власній сфері, не про голки і меседжі. Не про плітки і не про слухи, і не про захід, не про схід, не про одні й ті самі рухи, не про залишений в болоті слід, не про футбол і не про регбі, не про змагання, не про біг, і не про те, що робить нерви, не про спокусу, не про гріх. Не про життя, не про обійми, не про кайдани і мости, і не про те, як всіх втомили війни. Не піднімати те, чого не здатен донести. Не про побачення й розлуку, не про здобутки, не про втрати, не про гірку душевну муку. Це треба дослідити, щоб писати.